Глядача ще старе не засохло, Олексій, не підтягуючи штанців, скидує на чоло публіці новий інформаційний снаряд.
Ну и по Крынкам. Марьяна тоже у нас заявила, что Крынки де-факто потеряны. Крынки, видите, в Deep State у нас показано как захвачено. То есть длинный-длинный эксперимент по захвату и удержанию маленького плацдарма на левом берегу закончился.
Ну, тут Арестович точно знає, що він бреше, бо щодня користується картою Deep State і, звичайно, в курсі, що Кринки завжди були замальовані червоним, під окупацію. Тобто. Зате довга берегова кишка тих же Кринок весь час операції була позначена сірим, як зона бойових дій, якою вона залишається і по цей час. Більше того, про захоплення Кринок не доповідала ні наша армія, ні навіть свинокори, а вони люблять вигадувати захоплення по десять разів на дню. Чому свинокори, а не воєнкори? Бо самі вони кажуть, що це не війна, а С В О. Тому граматично правильно все-таки казати свинокори.
Кринки на Херсонщині.